В раціоні йде яблука, хліб, морква, овес, риба, мелайна мука. Зараз то до зими у нас якраз підготовка така ведмедів до зимової спячки.
Ярослав Бундзяк напакував повну тачку харчів і...
Їду приготували, зараз їдемо годувати ведмедів. Ну да, чекають ведмеді вже у нас всі на місці, бачите.
Ведмеді звук коліщат чують здалеку і за лічені хвилини збігаються, бо добре знають, настав час сніданку.
То Дюрій, бачите, Бубочка, Настя.
Кого не бачить, Ярослав кличе. Майже кожного ведмедя знає за його кличкою, як і те, чому вони потрапили у Закарпатський реабілітаційний центр бурих ведмедів.
Є в нас е, Потап, є в нас там тот темніший, тот із плямою, бачите, на тому. От там хоч йолка, в нас світліша дівчинка така, бачите. Ну, що в нас є Бубочка ведмедиця, вона одна із перших, яка тут була, то вона була циркова. То там стелс, то передвижний рівне, передвижний цирк.
У реабілітаційному центрі тридцять бурих ведмедів. Більшість тутешніх жителів урятовані від людської жорстокості. У минулому вони чи то циркові зірки, чи то живі іграшки, яких тримали у тісних клітках. У цей довгий час жив ведмідь Потапич.
То є клітка, в якому ведмедів тримають на автозаправках, при травочних станціях, де тренують мисливських собак. От в таких клітках тримають ведмедя по сімнадцять, по вісімнадцять років. От ведмідь жив у цій клітці, не виходячи з неї. Якщо дадуть тазик з водою, то й добре.
Нині дім Потапича та інших ведмедів – це дванадцять гектарів лісу. Тривають і роботи з розширення вольєра ще на шість гектарів. Перш ніж випустити сюди клишоногих, на певний час ізолюють у карантинній зоні. Там вони проходять медичне обстеження та адаптовуються до нових умов – ліс із річкою, барлоги.
Зараз можна спостерігати ось там біля того дерева, яке називається бук, є дві вириті барлоги. Тобто є ведмеді, які відповідно вже звикли до природних умов і починають лягати у сплячку. Але однак, завдяки того, що температура повітря досить плюсова, є відлиги, частково інколи сніг, дощі, морозу немає, і фактично ведмеді зараз тільки дрімають, тобто повну сплячку не лягають.
Зазвичай у цю пору більшість ведмедів реабілітаційного центру у сплячці. Наразі у зимовий сон пішло всього п'ять бурих. Тож поки що на харчах важко заощадити, бо одна особина в день з'їдає близько вісімнадцяти кілограм різних продуктів. Запас їжі у центрі вже підготували.
Запас продуктів зараз вистачає, то яблука, морква, е, хліб, риба. В складських приміщеннях достатньо, ну, щоб медведі перезимували.
Для ведмедів на території є і затишні барлоги. Тому навіть якщо у клишоногих буде безсоння, прогодують, та й туристам радість. Однак зимова сплячка важлива для адаптації, тому в центрі все ж сподіваються, що з настанням морозів більшість тварин таки спатимуть.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».